О. Тепер все працює на ютубі. Добре. Що? Інтернет пропав. І така херня сталася. Добре, заплатимо.
Junsha.
Як бажаєш, як бажаєш, тоді я почну роботу.
Garadel Akari.
Ось і все готово. Твій цвях набагато гостріший, ніж був гострішим, ніж будь-коли. Тільки у твоїй зброї я бачив такий потенціал. Нарешті узрів я велике бездоганного цвяха. Велич бездоганного цвяха. Мені потрібно вийти на хвилинку. Обдумати цю мить, що настала так несподівано, так скоро. Побіжав чогось.
Ah, Ranjo Stenda.
Виконутим бездоганним цвяхом завершилась праця всього мого життя. Моє єдине останнє бажання побачити і відчути, як точно разить твій цвях. Молю тебе, вбий, вбий мене. В останню мить життя хочу відчути його гостре вістря. Після всього часу і важкої праці хіба я не заслужив цього? І що ж робити? І все? І він впав? А, він впав в воду прямо. Так, ну все. Мій цвях заточений по максимуму. Бездоганний цвях. Блін, якийсь прикол случився, блін, мене інтернет відрубило. Гам. Так, ну його більше немає, а значок є його. Ну, погано, коли це рушиться, блін, сьогодні цілий день якісь приколи. Хотів днем пострімити. Блін, з світом проблеми.
Ось ця війна вже закінчиться. І Україна переможе. Було би класно, як покарав би всіх корупціонерів, які є в державі. Так, один раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Дев'ять. Все одно його тяжко бити. Так, добре, мені простий ключ. У мене почти все зібране. А, цю фігню яйце все можна продати? Цікаво. Добре. Оце так прикол з приколів. Так, добре, я на місці. 4000, звісно, з'їли, це добре. Так, а чого ж не відкрилась ця фігня? Згадав. Так, де мені треба станції королеви. Зараз пройдемо цю фігню. І дістанемо ту карту. Туманних гор. Ель. Кіра. Ну, там, де ці медузи плавають. Зараз відкриємо її. Туманний каньйон. Ось як вона називається. Добре.
Так.
Destio, Gio.
Не встиг. Ого. 4,5 це максимум, що можна внести?
Gio Kalala.
Тоді бувай, бережи себе. Банк. Місцевий банк. Тільки щось він мало. Його можна розширити до 10 тисяч хоч. Хоча б. О! Ця херня дуже небезпечна. Вона коли взривається, вона дві жиськи відбирає зразу. Так, добре, тут не пройти. А де я був, де я не був, цікаво. Тут я же був, походу. Нам треба все одно вгору. А ви як нафіга тут зробили цю штуку? Типу, темряву цю. І якщо її можна пройти з боку. Відкрити. Блін, я тут. Так, тут я ж був. Тут я забрав цю фігню. Забрав той рик. Сильний рик. Блін, нафіга, я мог би внизу і поплавати. Пройти цю. Ой, цю локацію. Цю частину локації. А, блін, вона до мене влетіла друга. Оце так класно получив. Пінтіліна відхватив по повному. Та йди ж ти нафіг отсюда, га? Так, нам все одно треба нагору.
Так, не сюди. Сюди. Я зараз зможу пройти тепер. На. Скупнись. Оце ж тварюка, блін, вона ж вилетіла в мене. О. Кислота її роз'їла. О, остання мапа.
Hanrimapta.
Який би дивний був святогніздя, це печери ще дивніше. Бачив ту темну браму нижче. Поруч з нею досить неспокійно. Я доклав всіх зусиль, щоб її уникнути. На щастя, я знайшов покільну стежку. Покільну, що це таке? Хоча наприкінці я трохи опікся, переходячи кислоту в брід. Так? Деякі слова я таких не бачив в українській мові.
Choco keretis.
Трохи нижче звідси посеред озера розташована велика будівля. І поглядь на неї велика викликає подив. Я спробував увійти туди, але вона стала притулком тим слизьким напівпрозорим істотам. Тьфу, вони такі огидні і при дотику б'ють струмом.
Choco keretis.
Трохи нижче звідси. Ага. Так. Я так поняв, від чого відтолкувалися ці, яких там розробники коли створювали цих NPC-шок. Типу, що вони б'ють током. Медузи, типу, коли жалять, вони як будто током б'ють людину. Так, добре, архів. Зарослий курган. Що тут ще є? Наставниця. Курган. Якоби все. Крамар. А що там внизу, я так не розумію. А, то цей. Згадав. Згадав. Так, тебе більше тут секреток нема ніяких.
Добре, відкрив. Залишилась ця. Можемо вліво і вгору піти. Зараз трошки назбираємо душі. Нам треба вгору. Зелений шлях. Так, нам надо. Десь я тільки що тут бачу цей. А. Ну так. Блін, не розумію. Ну да, все. Угу. Твердий у них панцир. Не пробити. Так, прямо. Швиденько туди. Сюди. Прямо. Цікаво, може так краще було б. Пролетіти все. Тут в мене все відкрите. Так, треба вниз. Ух. Над головою прилетіло. Ага, вниз потрібно. Бляха-муха, я забув за цю. Їх тут двоє. Бляха-муха, та ти задовбав уже. Ось сюди, сюди. Ще трохи вниз.
Ну, жорсткі монстрики. Ну, я прийшов сюди. Що тут не побував? Ага, ось за чого. Може, треба було. Оп! Блін, я вліз не туди, куди потрібно. Так, і тут буде битва. Так, вже закривається. І у нас починається битва. Так, я підхилився. О, мала з'явилася. Давай, будемо бити їх. Бити, бити. Ого, володар, радник. Блін, а він дофіга жизнь знімає. Блін, а він за мною бігає. Та ти пофігел. Блін, я хотів підлікуватись. Ага, хер тобі. А не хілка. Так, тепер давай, хер знає звідкіля. Вибачте, конечно, за выражение пиздуй. <laughs> Хер знає для куда. А, бляха-муха. Так. Сади королеви. О. Ну, а сьогодні твій стрім хреновенький, блін. То світла, то інтернет. Ах, так, добре. Бляха-муха впав. Добре. Блін, і біля нього немає даже цієї лавочки. Біля боса того. Ну, хоч він до нього хоч шлях не небезпечний. Напевно. О, добре, що цей прыжок є хоч двойний. Це трошки рятує.
Ну, зараз я його б'ю на цей раз. Та блін, що воно? Він що, стрибнув, коли ця фігня опустилася? Давай сюди. Повертайся назад. Блін, тут ці падли вбивають. Бляха-муха. Лікуйся, лікуйся, лікуйся. Да, нафіга лікуватися, бляха-муха. Та що у нас? Нафіга? Бляха-муха. А як це А, згадав? У мене ж є ця херня яка. Блін, попала ж по мені. Ого. Бляха-муха. Та в мене дві життя залишилося. О, це буде складно. Добре. Змінимо тактику. Мені тут все потрібне. Можна взяти це, це. Ще мені компас потрібен. Таке зосередження. Ну да. Тепер треба по пам'яті буде проходити.
Це ж надо було, блін, влетіти в неї. Бля. Ух ти. Бляха, ти що такий? Блін, не встигаю підлікуватися. Та йоб твою мать. Хоч одну житьку восстановив. Ні, цю херню краще викинути. Бігав. Конечно, класна штука, згоден, но. Збільшує силу цього, збільшує. Досягнення цвяха. Добре. Ці гаврики, конечно, трошки слабіші.